Надаю слово президенції Європейського парламенту, шановній Роберті Мецолі. Дякую, дуже дякую. Дуже дякую, пане Стефанчук, шановні члени ради. Мені дуже приємно приєднатися до вас сьогодні. І ви знаєте, мені приємно брати участь у тому засіданні, коли ви будете приймати найважливіші три закони, які необхідно прийняти для того, щоб розпочати важливий процес перемовин, повноцінний процес перемовин з європейського щодо членства з європейського в європейському союзі. Мені дуже приємно, що ви виконуєте ці сім рекомендацій. В цьому плані я хо я хочу, я хочу подякувати президента України, Прези Верховну Раду України за те, що ви проходите таким таким належним чином ці складні питання. Я переконана, що всі ваші зусилля принесуть плоди, і особливо. Особливо в тому плані ми захоплюються тією роботою, яка стосується ре... відкриття реєстру олігархів України у вашому реформуванні всіх агенцій, які займаються займаються боротьбою із корупцією. І також ми захоплюємося, що ви прийняли антикорупційну стратегію до 2025 року. Сьогодні ви знову будете робити кр. Роки на, на захист вашої демократії сьогодні ви будете забезпечувати свободи і права тих людей, які належать до національних меншостей в Україні, і ви і ви також вдосконалюєте процедури відбору суддів Конституційного суду. Я свідома всіх тих складнощів, з якими ви стикаєте. Айтеся, але консультація, діалог це мають важливе життєйне значення. Сьогодні це ще один доказ того, що спільною працею ми можемо приносити позитивні результати для українських громадян. Така робота, яку ви робите сьогодні, робить вас на крок ближче до членства в Європейському Союзі. Шановні колеги, я хочу підкреслити Критично важливу роль Верховної Ради у прямуванні в Україні до членства в в Європейському Союзі. Я просто захоплююся вашими зусиллями щодо. щодо Гармонізації вашого законодавства із європейським союзом я впевнена в тому, що європейський парламент буде і надалі допомагати українському парламенту парламенту єднатися з європейською з європейською спільнотою, бо є майбутнє України європейське майбутнє, слава Україні. Дякую, дякую вам, шановна пані президент. Дуже дякую вам. Дякую за це долучення. Я сподіваюся, воно буде натхненням для народних депутатів сьогодні проголосувати завершальних три законопроекти. Ми починаємо в парламенті бій за європейський союз. Дякую вам за натхнення. Дякую, шановному пану послу. Разом до перемоги. Дякую, шановні колеги.